Молодь у лавах "Едельвейсу". Проєкт «Контракт 18-24» впроваджується Збройними силами України, в тому числі за участі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Програма пропонує юнакам віком від 18 до 24 років добровільну службу за контрактом терміном на один рік. Фінансові умови контракту мають загальний обсяг виплат до 2 мільйонів гривень.
Також важливим аспектом є фінансові умови цього контракту, а саме це загальний обсяг виплат може досягати 2 мільйона гривень на рік, що включає собою 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту, 300 тисяч гривень після проходження БЗВП та профільної освіти та 500 тисяч траншем в кінці закінчення контракту. Додатково до 120 тисяч гривень на місяць військовослужбовець отримує щомісяця.
Соціальні гарантії для учасників програми передбачають компенсацію за житло, медичне забезпечення зі стоматологічними послугами, можливість отримання іпотеки під 0%. Після завершення контракту безкоштовний проїзд, комунальні пільги, також право на державне фінансування навчання та можливість виїзду за кордон після року служби.
Молода людина, яка прийме рішення стати справжнім захисником, як ви зрозуміли, що тривалість цього навчання така, що на виході після опанування цієї програми це буде вже мотивований захисник, професіонал, який буде дійсно справжнім підкріпленням для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки здійснюють прийом кандидатів. Фахова підготовка передбачає спеціалізоване навчання за конкретними військово-обліковими спеціальностями під керівництвом військових інструкторів, які мають неабиякий бойовий досвід. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".